Минув 2024 рік і настав час підбити підсумки нашої діяльності. Сьогодні ми поговоримо про результати торгівлі деревиною на майданчику Української енергетичної біржі, про ключові досягнення року, про динаміку ринку та перспективи на майбутнє. Разом ми побачимо, як прозора та ефективна система електронних торгів сприяє розвитку галузі та економіки України в цілому. 2024 рік став значущим для ринку деревини. І ось головні результати, яких ми досягли. Це 4,6 мільйонів кубічних метрів деревини, що було продано на майданчику Української енергетичної біржі. Це наочно демонструє ефективність платформи та попит на якісні та прозорі інструменти продажу. Понад 11 мільярдів гривень СПДВ – це загальна вартість реалізованої деревини на майданчику Української енергетичної біржі. Ця цифра показує, наскільки вагомим є вклад ринку деревини у розвиток економіки України. 1600 активних учасників – це компанії, які беруть регулярну участь у торгах. Така кількість демонструє високий рівень довіри до Української енергетичної біржі. Протягом року було проведено майже 5,5 тисяч аукціонів. Кожен із них – це можливість для підприємств отримати ресурси на конкурентних умовах і за справедливими цінами. Ці цифри є не лише підсумками, а й стартовим майданчиком для подальшого розвитку. Дякуємо всім учасникам за плідний рік і за те, що довіряєте прозорим правилам гри. Разом ми створюємо ефективний ринок і будуємо сильну економіку України. Попереду нові досягнення та перспективи.